Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. І у нас п'ятниця, 20:00, як зазвичай, хотіла сказати НЕБЕСНИЙ ЄРУСАЛИМ, хоча ми будемо якраз тема нашого розкладу НЕБЕСНИЙ ЄРУСАЛИМ. І так, дивіться, наша рубрика «Сімейка Адамсів», тобто дивимося сімейку, дивимося все, що з цим пов'язано, і чи в них все по плану йде. І так, ваше запитання. Чи прийшов той час, що євреїв будуть з України заселяти? В Україну заселяти, напевно. Чи буде той НЕБЕСНИЙ ЄРУСАЛИМ в Україні і коли, і куди українців? Дивіться, <clears throat> все по порядку. І так, давайте план Небесного Єрусалиму. Давайте трошечки інакше розберемо. Уточнимо інформацію. Дійсно, Небесний Єрусалим іде від сімейки чи ні? Тому що не плутайте євреїв з сімейкою. Це тільки їхні прислужники. І так, чи йде взагалі? Ну, карта перша каже ні. Ось. Але це теж вправна маніпуляція. Це не їхній план, це план євреїв. Ось, але сімейка, будемо так казати, погоджується на це. Їм підходить, будемо так говорити, їм підходить. Все, що їм не підходить, вони, от дивіться, навіть розробки якісь роблять винахідці, інженери і тому подібне, не пропускається. Думаєте, оце все чому? Тому що їм не потрібен прогрес у світі. У них свої. Там, де вони можуть гроші заробити, там, де вони можуть людей під колпак покласти, Богом наказати і тому подібне. Якісь рамки людей покласти. Їм це підходить, але це не їхня ідея. Щоб ви розуміли, це ідея євреїв. Євреям потрібна земля. І так, і щасливе життя. І так, дивимося тоді, чи йде по плану саме проект НЕБЕСНИЙ ЄРУСАЛИМ. Дивіться, ці останні події, що відбулися у Ізраїлі, чи це все для того? Тому що ви питаєте, що дуже дивно були не попереджені. От, бачите, да, це все по плану йде. Перенасиченість. Вже, знаєте, як сказати, от волдир їхній Тобто, созріло. Що тут у нас? Да. Час настав, тому і почалося це все. Ось тому це все і почалося. Це їхній шанс виселити євреїв в Україну. Дивіться, не думайте, що вибрані євреї будуть жити в Україні. Це неправда. Вони хочуть Ізраїль для вибраних, а решта всіх треба вигнати. Як їх вигнати? От дивіться, пам'ятаєте, вони так і розказували про свій план. Треба вигнати. Оце і є вигнати, пустити їх по світу з торбами. Усіх невірних ізраїльтян, ось так скажемо. Ось якось так скажемо. Так воно і виходить. Дійсно, іде все по плану. Визрів, цей план їхній визрів. І вони скористалися цим шансом. Тобто, таке враження, що була змова. Тут була змова. Якось так. І так, тепер дивимося, чи все йде в них по плану. І давайте плани на Україну у них, цього небесного Єрусалиму. Ну да, захопити, чим швидше, тим краще. І ось переселенці. Бачите, це всі ті нещирі євреї. Євреї залишаться в Ізраїлі, щоб ви розуміли. Ось, це така їхня тактика. Да. Добре продумана тактика. В принципі, да. Але дивіться, вони зараз, от карти показують, зараз вони по світі розійдуться. Тут не в Україну вони поїдуть, в Україні війна теж. Спочатку Україну треба, як би це сказати, очистити. Розумієте? Щоб з нуля почати. От паж це з молодої енергії. По-новому будувати. Це все починати з нуля. Ось. Якось так. Але це зараз поки що війна. Поки що війна в Україні. Угу. Да, і у них зараз рухи сковані в своїх діяннях, тому що в Україні ще живуть українці. В Україні ще йде війна. Вони не можуть туди заселитися. Давайте інше. Чи справдиться у них їхній план? Запитаємо так. Тобто заселення України євреями. Ну, виглядає, що да. Але, дивіться, це буде, ну, не так швидко. Не так швидко. Це буде примусове вивезення євреїв. Ой. Верніше, В них не буде іншого виходу. Вони будуть налякані, тому що, ну як сказати, дивіться, справжні ізраїльтяни, вони залишилися і відбивають атаки, так? Вони пішли всі в армію. Решта повтікали. Ось так. Ну, виглядає, що ще йде до того, але ще не так швидко. Щоб ви розуміли, це все не так швидко. Це може і на десятиліття зайняти це все. Розумієте? Ось, дестабілізація в світі теж почнеться. Ось карти так і показують, що зараз такий хаос почнеться по світі. Силові методи залякування людей, обмеження якісь знову можуть піти на людей, чи якісь епідемії. Ну, дивіться, коли дуже багато трупів, то ви розумієте, що і хвороби різні розвиваються, що все, так як і під час кожної війни. Ось. І тому ось це так, якісь обмеження, якісь ну, важкі часи. Взагалі, весь світ, наскільки я бачу, чекає дуже важкі часи зараз, часи випробування. Дійсно, виживуть не всі. Ті, хто, ви і так розумієте, мені тут і пояснювати не треба, всі ті, хто вільні, душа вільна, верніше есенція, ті, хто не залякані. Усі залякані, всі вони, будемо так говорити, прикуті до егрегорів і тому подібне. Ну, нема людей, які взагалі, ну, або дуже маленька частина, які ні до чого не прив'язані. Ось якось так. Але, в принципі, зараз будуть дуже важкі часи, дуже великі випробування на світ. Ось якось так. І, в принципі, я бачу, що да. Але дивіться, знаєте, що я ще бачу? От говорю, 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 і мені от відкривається інформація, що вони, як би це сказати, це буде, знаєте, як колись. Пам'ятаєте, за Союзу євреї жили в Україні. Це не буде якісь там автономні країни. Це буде от, ну як сказати, асимілюються між українцями. Хоча євреї завжди були, ну як сказати, завжди виділеною не масою, а от виділено якось.
Завжди займали хороші позиції і тому подібне. Ось якось так. Просто, щоб ви це розуміли. Дивіться, чи це погано для України? Саме це, ви знаєте, чомусь у мене не йде як НЕБЕСНИЙ ЄРУСАЛИМ. От відверто скажу, от хто додивився до кінця, от, вірніше, до цього місця ще дивиться, бо багато людей 2-3 хвилинки подивилися, бред і ушов. Ну, не ваша інформація. Ті, хто дивиться зараз, ви розумієте, що мені не йде це як і НЕБЕСНИЙ ЄРУСАЛИМ. Це буде як колись у Союзі, тільки без Росії, а з євреями. В принципі, ну, як кажуть, єврей він хитрий, так? Але давайте запитаємо карт, чи це на шкоду, на користь, нейтрально, як це вплине на Україну? Ну, дивіться, я тут погано не бачу нічого. Ось. Але, дивіться, це закладе, трошечки печалька якась іде. Знаєте, такий смуток трохи. А зараз я поясню. По-перше, після війни буде він смуток, печаль, втрата людей. Знаєте, дуже багато буде в нас переселенців, навіть українців. Ось, бачите як, ніби і в Україні залишився, а ти все рівно як якийсь іноземець. Ось таке в мене йде враження. Але, дивіться, я не бачу, що це погано вплине на Україну. До України прийде стабілізація. Тобто, якщо дійсно, а виглядає, що так, що якась частина євреїв, це не буде <laughs> НЕБЕСНИЙ ЄРУСАЛИМ, це не буде так. Це, знаєте, це трошечки, щоб нас, українців, залякати. Ось чомусь в мене йде це, бачите, і карти так показують. Це не є погано для України, тому що вони не зроблять з нас колонію або ще щось. Так, вони зроблять скоріше за все, бачите, тут буде розцвітаюча країна. Щоб ви розуміли, стабілізація прийде, справедливість прийде, перемога прийде. І, як би це сказати, Україна буде жити в своєму світі, в своєму царстві. От як капітан Немо. Він в своєму царстві, їм ніхто не буде заважати. Розумієте, як я це бачу? Ось як я це бачу. Я навпаки бачу, що це для України дуже добре. Але не НЕБЕСНИЙ ЄРУСАЛИМ, як і нам це все малюють. Ні, цього не буде. Не буде цього. Ось якось так. Да, печалька. Да, не весело буде. От я пояснила це все. Ось, як це я бачу. Ось якось так це буде. Щиро вдячна вам, мої любі, за увагу, за ваші запитання.
Дуже цікавий розклад, ви знаєте, я для себе. Я інколи сама, от інколи я відчуваю якусь ситуацію, але карти мені щось підтверджують, а щось, от як тут показали нове. Це не є небесний Єрусалим, це є небесна Україна. Розумієте? Небесна Україна, а не Єрусалим. Давайте так краще назвемо. Рай, ось тут я бачу, рай буде. Стабілізація, порядок, законність, перемога, щастя. І, будемо так казати, ми будемо ніби в своєму світі. Це не є обмеженість, тому що, згадайте, капітан Немо, він міг пливти куди весь морський простір був для нього. Він міг все. Просто він обмежився від усіх. Ось вам і небесний Єрусалим, тільки не Єрусалим, а небесна Україна. Небесна Арія. Давайте назвемо, можливо, <laughs> я вже починаю, але, знаєте, оце мене дуже-дуже, ось кінець мені подобається. <clears throat> Ось так, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Дякую вам за такі чудові запитання. Якщо вас щось цікавить стосовно сімейки, будь ласка, задавайте ваші питання і будемо розглядати з задоволенням. Я люблю цю рубрику, я знаю, ви так само. Щиро дякую вам за увагу, бережіть себе, гарних вам вихідних. Все буде Україна, мої любі, і ми переможемо.